В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про свої останні транзакції, які відбулися на початку даного місяця. Перед початком перегляду відеоролика знову ж таки прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього до сих пір ще не зробили. Хочу вам сказати, що на початку місяця, а саме 1 жовтня, як і завжди, як можна сказати, регулярно вже 4 роки підряд, поповнив свій брокерський рахунок. Цього разу це було два поповнення. Тут можете побачити, що 1 жовтня поповнив рахунок, ну тут не записано, але в брокера Freedom 24 на 4878 злотих, це десь приблизно було 1150 євро, і на 650 доларів або на 2495 злотих в наступний день, бо гроші просто прийшли на даний брокерський рахунок трішки пізніше, поповнив ще Interactive Brokers. Хочу вам сказати, що дані гроші вже частково витратив, купивши деякі активи. Що це зараз покажу вам в даному відеоролику. Хочу вам сказати, що ціль на даний рік я виконав вже досить таки непогано, навіть перевиконав. Перевиконав я її вже на 15%, бо планував на кінець року даного, так, щоб було добре, це мати на рахунку 51 тисячу доларів в активах. Ну, а можете побачити, що вартість активів зараз є значно більша, а саме на 15%. Хочу вам сказати, що таким темпом, по факту, до кінця року, бо ще лишився час, і дивлячись на ріст деяких окремих активів в портфелі, я в даному році може бути таке, що виконую ціль, поставлену на 2025 рік, а це 67 тисяч американських доларів. Надіюся, що так буде, але поживемо, побачимо. В принципі, теж непогано то, що є. Хочу вам сказати, що так, по-перше, хочу вам показати рахунок в брокера Freedom 24. Хочу показати вам саме першу виплату купону по облігаціях Freedom Holding. Можете побачити, що 2 жовтня прийшов до мене купон, а саме там 17 купонів по 1 долару на кожну акцію, точніше на кожну облігацію. В мене було їх 17, тому мені прийшло 17 доларів купонного доходу. Це перший в історії взагалі мого досвіду купонний дохід від певних облігацій. Ніколи в житті їх не мав, але буквально місяць-півтора тому, навіть так, півтора тому десь придбав облігації Freedom Holding. Хто даного відеоролика не бачив, то можете перейти, пошукати на каналі і подивитися. Там купонна дохідність є досить таки вища, як середня по облігаціях на фондовому ринку США. Ну і крім того, в мене є ще гроші на даному рахунку в розмірі десь 1200 євро, які я просто на даний час ще не потратив, так що, в принципі, показувати вам там немає чого. Але хочу вам показати брокерський рахунок в Interactive Brokers, а більш точніше це такий сайт, який називається Snowball Analytics, який підв'язаний до мого брокера, і тут відслідковуються всі дані по покупках і продажах. І, власне, тут я хочу вам показати, що взагалі відбулося в портфелі. Звісно, можете побачити таку загальну інформацію по портфелю, це його дохідність, середня річна дохідність Від початку моїх інвестицій. В принципі, зараз це вже не так погано, як було ще буквально короткий період часу тому. Ну, бо завдяки тому, що в мене є два активи, які займають значну частку в портфелі, а вони за останній час значно зросли в вартості. І для того мій портфель зараз показує хорошу, в принципі, дохідність в американському доларі, що є ще додатковим таким плюсом. Хочу вам показати останні, власне, покупки. І перейду я для того в портфоліо і в холдинг. І хочу вам сказати так, буквально недавно я продав одну акцію компанії Tyler Technologies, бо для мене вона стала просто задорогою, бо там показник ціни до доходу перевалив за позначку 60, а можливо навіть і більше. Тому я тоді вирішив її продати, про це знімав даний відеоролик навіть. Ну а за дані гроші, я їх потримав десь 2 тижні на рахунку, придбав додатково ще акції компанії PayPal. Можете побачити, що на даний час в моєму портфелі вже знаходиться 201 штука даних акцій. Тут можете приблизно побачити собі схематично, коли я їх купував. Я почав купувати, коли вони почали коштувати там 190 доларів, там трішки згодом 150. Ну і більш активно купував тут на самому такому низу, там почавши від 51 долара за штуку, ну і десь там приблизно по 67-61 долар. Ну і якийсь час вже перестав купувати, бо портфель почав займати значну більшу частку в даній позиції. Ну, але зараз знову вирішив через деякі певні такі нюанси, які я для себе дізнався, ще докуповувати дані акції. І тому тут придбав 23 вересня, тобто минулого місяця, ще 13 штук по ціні 73 долари. Ну і буквально недавно, <clears throat> це 1 жовтня, придбав ще додатково 8 штук в ціні 78 доларів за одну штуку. Ну і, в принципі, довів позицію до 201 штуки, або загалом майже 32% від мого загального інвестиційного портфеля. Саме в Interactive Brokers, не враховуючи тут рахунок ще в Freedom 24, оскільки по факту тоді, якщо так порахувати разом, ну то буде десь приблизно 23% від загального мого інвестиційного портфеля дана компанія. Так, багато, але я приймаю такі для себе ризики, які з цього можуть виходити. Ну і ще крім того, придбав акції компанії Evolution Gaming. Так, в мене була досить таки маленька позиція. Я почав її купувати по ціні 1214 SEK, тобто там шведських корон. Ну і зараз докупив ще додатково 6 штук в ціні 992 секи, ну або тих шведських корон за одну штуку. Загалом по позиції в мене є мінус, бо мінус 9,1%. В принципі, це не великий мінус, і мені це навіть більше подобається, оскільки я зможу будувати позицію по щораз менших цінах, ну, не купувати дуже і ультра дорого. А вважаю, що зараз компанія навіть досить таки приємно оцінена, і ціни зараз такі, ну прям аж кусаються, щоб їх придбати. На даний час в мене є вже 17 акцій в портфелі, і загалом позиція займає 3,35% в портфелі в Interactive Brokers. Це, власне, були дві покупки в даному місяці, на початку даного місяця. Трішки згодом я ще буду вам показувати, як придбати, знову ж таки, ті самі облігації, а можливо, щось мені інакше встрілить до голову і придбаю щось інакше. Ну, але хочу вам поділитися вперше, можливо, взагалі з вами, що, можливо, невдовзі в мене дуже сильно поміняється щось в житті, а саме в мене буде дуже і дуже велика покупка. Знову ж таки, так як це канал інвестиційний, це не буде покупка якогось пасиву, тобто в який треба буде вкладати гроші, це буде покупка активу за дуже і дуже великі гроші. І щоб мені його придбати, мені, на жаль, доведеться продати повністю весь мій інвестиційний портфель, тобто і всі акції, і всі облігації. Знову ж таки, це не на 100%, це навіть не на 99%, що так дійсно буде. Ну, але надіюся, що зірки на небі зійдуться і що все вийде. Я принаймні в це вірю. Ну, але знову ж таки, в майбутньому не буду не інвестувати. Далі продовжую інвестувати. Просто даний актив, надіюся, мені буде генерувати набагато більші грошові потоки. Надіюся, що так, в принципі, буде. А що ви взагалі думаєте по моєму інвестиційному портфелю, а точніше по останніх покупках чи компанії PayPal, чи Evolution Gaming? Що про це думаєте? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Ну і знову ж таки, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Всім дякую і удачі в інвестиціях.